Що нам робити? Сховати його?
І що тоді? Він знає, хто я така. Він знає, де я живу.
Леді Баг, Суперкоте, віддайте мені дивоскриню і талісмани. Поверніть їх у хороші руки.
Гей, це ж ціпок майстра Фу?
Я вимагаю ціпок і вибачення. Блискавка!
Віддай!
Ніколи!
Лютий Фу, принеси мені скриню.
Гол! Гей!
Телепортація!
Один нуль, Леді Баг.
Червона картка! Він торкнувся рукою.
Стрибай! Вище! Сторожись! Не так! Які ж ви повільні! Та ну, не туди!
Гей, пане командире, а допомогти не хочете?
Диво-конфунд для нейтралізації непокірних власників талісманів, а не лиходіїв, породжених магією талісмана.
То ми маємо виправляти ваші помилки.
Примарні долоні пробудження. Мудрець зрушить гори, не торкаючись їх. Ти наступний.
Сто тисяч кігтів дракона! Залізна стопа пробивач! Лють багатоніжки з врослими цвяхами!
Статуя. Нарешті.
Молодець, лютий Фу. Тепер дотримай слово і принеси талісмани Леді Баг і Суперкота.
Тобто підібрати дзвоник у безкрилого кажана, так?
Ні, не дзвоник, а перстень.
Я не безкрилий кажан.
Суперкоте, чекай, ми ні за що його не здолаємо.
Що?
Нам треба, щоб він не зміг нас здолати.
Я не розумію.
Я маю подзвонити. Прикрий мене.
Це я можу.
Кошеня може нямкати досхочу, але ніколи не ревітиме, як тигр.
Супершанс!